Другокласники Вероніка і Дмитро вже й не пам'ятають, як то переходити міжнародну трасу до школи по звичайній зебрі.
Треба переходити або через міст, через пішохідний перехід, або через підземний перехід.
Тим часом старше покоління жителів Березівки добре знає статистику смертей на М06. Адже за останні 3 роки на 190 кілометрах житомирської частини Київ-Чоп було скоєно 258 дорожньо-транспортних пригод, в яких 118 людей загинуло. Значний відсоток жертв складають саме пішоходи.
Буквально десь за декілька років можна назвати, у нас травмовано, на не травмовано, а загиблих становить десь 12 до 15 чоловік. Зараз, відколи траса здана була в експлуатацію, тільки один.
Людмила Глібко каже, що Березівка розтягнулася вздовж траси аж на 5 кілометрів. Нині одне з небагатьох селищ на Київ-Чоп в області дає і підземний, і надземний переходи. Але, як часто трапляється, спочатку зробимо, а потім думаємо, як переробити чи доробити. Бо й досі тут не завершені пішохідні доріжки вздовж траси.
І діти добираються до школи і йдуть по тротуару, по проїжджій частині.
Тобто частково по тротуару, частково по проїжджій частині, потім
Да, ну в основному, бо в зимній період, а пішохідний цей тротуар знаходиться у лісі, і він в зимній період взагалі не чиститься від снігу, і діти йдуть по проїжджій частині. Оце саме більше хвилює людей. І також хвилюють, що не чиститься даний міст.
Підтримують сільського голову і люди, щоправда, для багатьох старі пішохідні переходи і звичніші, і безпечніші, особливо взимку.
Це дуже добре, що є міст. Ми вже звикли до нього. Безпека для дітей набагато краще.
З одного боку лівий берег Березівки, з іншого правий. Під мостом не річковий потік, а потік транспорту. Щодня тут проходить понад десятки тисяч автомобілів. Саме їх найбільше бояться в Березівці. Люди кажуть, раніше до появи тут надземного пішохідного переходу і підземного були десятки аварій за участі місцевих мешканців. Щоправда, є люди, які й досі переходять дорогу в недозволених місцях.
Я від того моста калікою осталась.
А чого?
Я впала 31 числа, отам сходки. Ви б зимою приїхали, подивилися, в якому порядку сходки і куди діти спускаються, і все.
Те, що роботи на Київ-Чоп вистачає, погоджується і заступник голови облдержадміністрації Віктор Куницький.
При проєктуванні і при погодженні цих робіт не завжди враховувалась думка сьогодні територіальних громад, жителів селищ і так далі. Тому і по Болярці ми знаємо сьогодні, по Березовці, по Івановці нема сьогодні пішохідних доріжок до трас, де мають сьогодні І рухатись і гужовий транспорт, і пішоходи йти сьогодні. Нема достатньої кількості тих переходів, які б хотіли б люди, адже об'єкти інфраструктури розташовані по обох сторонах траси. Були відповідні звернення, доручення щодо перегляду сьогодні існуючої документації і врахування сьогодні побажань жителів.
Саме безпека і облаштування М06 стала темою круглого столу в облдержадміністрації, яку ініціювали представники Фонду сприяння безпеки дорожнього руху. На нараді були представники і влади, і дорожники, і правоохоронці. Головною темою стало питання, як убезпечити людей.
Спільний проект Європейського банку реконструкції та розвитку, Східного альянсу стійкого та безпечного транспорту, а також Фонду сприяння безпеці дорожнього руху. Суть проекту полягає в тому, що ми звертаємо увагу на трасу міжнародного значення М06. Це є міжнародний коридор, який з'єднує Київ і Чоп. І відомо, що багато населених пунктів, а також жителі, які живуть у цих населених пунктах вздовж траси М06, зазнають великих ризиків по безпеці дорожнього руху.
Безпосередньо громади придорожних сіл не бути безпечними закликали юні інспектори руху. В ігровій формі діти з 16-ї школи Житомира і однолітків, і дорослих переконували – дорога не мама, а тому варто бути обачними. Також від Фонду сприяння безпеці дорожнього руху жителі Березівки отримали світловідбиваючі засоби, якими можна виділити себе на дорозі вночі. І поки у сусідніх селах чекають на будівництво пішохідних мостів, у Березівці діти до школи не йдуть самостійно. Та пам'ятаючи про небезпеку цього дня, вони разом з юірівцями саме з мосту закликали тих, хто сидить за кермом і часто порушує правила, не забувати, що пішоходи теж учасники руху.